Всім привіт, я Тарас. І сьогодні ми знову підемо на лікарню. Пройшов вже майже рік з тих пір, як ми ходили.
Е, і я тоді на зйомках йобнувся. Е, ну, ну, так, но- носом вдарився, воно там чуть е, покрасніло, е, але крові не було.
Собаки. Сьогодні ми без Паші і Остапа.
Або Паша така кокоджамба, в нього мільярд отмазок, е, е, будто в нього там е, книга з дедушкими отмазками. Урідя покажу.
Дивися, там хтось є, щось мені кажеться. Мені там хтось є, мені кажеться.
Та машина.
Та ні, немає нікого. Ладно, пішли далі. Так. Ні, тут нікого немає. Короче, там нікого немає, я сходив. Пішли. Жи. Нічого, все. Погнали. Ладно, вже закат має. Вже скоро вже буде.
Этот сладенький сразу
Дивися.
березка.
Дивися, там, там він. Давай просто спалимо акуратно. Поки а то вдруг зараз не спалить, і він побіжить за нами. Коротше, його там немає, кажи. Жесть, зараз ідемо. Але тут майже нічого і не змінилося. Лише.
Не змінилося, ось. Тут е, не було е, одної га- газелі і Волги вроді.
Да. Ну, ще треба передивлятися старі відео.
Ага.
Що тут було? І ще що тут було ще навіть рік тому, два роки майже тому.
А тут, е, а тут три роки тому е, не було е, площадки, і тут е, був такий пісок, де ми знайшли
Та,
совєтські монети і игрушки.
да. Та, короче, та ні, площадка появилася тільки рік назад.
Тіко, блядь.
Да. Да? Там, все. Пішли далі. О, пошли. Ти ржеш. Ось тут ми були пару днів назад. Дивись.
Металл, металл, я Павло Потапов.
<laughs>
Мне реально э, Паша себя так ведет.
Так я знімаю сейчас.
Блядь.
Жесть, тут, конечно. Тут стільки народу, конечно, да. Ось так, вон там, от, хто пам'ятає, ми знімали серіал.
Три. Давай быстрее. О, ой, я так устал. Злодій! Быстрее!
Я
Воно!
там.
Біжимо! Сюди!
Ну,
Вроді злодія вже немає. Тут даже вже видно лінія, дивись.
Давай передохни.
Дивися, це він. Це то злодій. Біжимо! Не знаю, кудись. Давай сюди. Давай, відкривай. Та не відкривайся вона. Давай. Злодій! Быстріше. Ось ми вже і вийшли з лікарні. Наконец-то. І йдемо вже до хати.